Вітаю! Якщо ви I T-фахівець, фрілансер або думаєте відкрити ФОП, це відео може заощадити вам кілька сотень тисяч гривень або уберегти від кримінальної справи. Без жартів. У дві тисячі двадцять п'ятому році правила для I T ФОП знову змінились, і багато спеціалістів про це навіть не здогадуються. Сьогодні за пару хвилин пропоную розібрати все, що критично важливо. Почнемо з основ. У дві тисячі двадцять п'ятому році для I T ФОП діє загальна система оподаткування, але з нюансами. Якщо ви на третій групі ФОП, а це більшість айтішників, то маєте право на пільгову ставку п'ять відсотків єдиного податку, плюс Є С В, це двадцять два відсотки від мінімальної зарплати, та військовий збір один відсоток від суми доходу. Але є важлива зміна. З січня двадцять п'ятого року введено нові правила контролю валютних операцій для ФОП, які працюють з іноземними клієнтами. Якщо ви отримуєте платежі з-за кордону, треба дотримуватись строків зарахування коштів. Затримка більше ста двадцяти днів – штраф до ста відсотків суми контракту. Звучить страшно? Є рішення, але про це трохи пізніше. Тепер найцікавіше, як легально управляти податками. Перше, якщо ви працюєте з кількома проектами одночасно, можна розділити доходи між ФОП і договорами. Це дозволяє залишатись у межах ліміту сім мільйонів для спрощенців і зберігати третю групу. Друге, витрати на професійний розвиток, курси, конференції, софт можна врахувати при розрахунку податків, але тільки якщо правильно оформити документи. Багато хто про це не знає і переплачує. Третє. Якщо ви плануєте отримувати великі платежі за кордону, краще розбити їх на частини. Таким чином ви уникаєте проблем із валютним контролем. Але увага! Всі ці лайфхаки працюють тільки якщо їх коректно оформити, в тому числі юридично. Інакше це вже не управління податками, а ухилення від податків, а це вже кримінальна відповідальність. Для ФОП на єдиному податку, які використовують іноземні небанківські фінансові установи, існують специфічні вимоги. Ключове правило: кошти, отримані на рахунки в іноземних платіжних системах від нерезидентів, включаються до складу доходу платника єдиного податку лише за умови, що вони були перераховані на підприємницький рахунок ФОП в українському банку до кінця звітнього періоду. Якщо кошти не були перераховані на ФОП-рахунок в українському банку або були використані безпосередньо з іноземного рахунку, вони розглядаються як дохід фізичної особи і оподатковуються за іншими ставками: вісімнадцять відсотків податку з доходів фізичних осіб і п'ять відсотків військового збору. А тепер про те, чого не треба робити. Три найпоширеніші помилки, які можуть коштувати дуже дорого. Помилка перша – робота без договору. Багато фрілансерів працюють просто на усних домовленостях. Клієнт перевів гроші, ви зробили роботу, все добре, доки не приходить податкова. Без договору ви не можете підтвердити легальність доходу. Штраф від п'ятдесяти відсотків суми операції, а у випадку з іноземним клієнтом ще й валютні санкції. Помилка друга – змішування особистих та бізнес-рахунків.
Необхідно правильно вказувати призначення платежу при переказі доходів з картки ФОП на власну картку. Рекомендоване формулювання – переказ доходу від підприємницької діяльності після сплати податків або виплата чистого доходу підприємця. Це чітко ідентифікує суть операції з грошима ФОП. Третя, найнебезпечніша – неправильна класифікація послуг при їх оплаті. Ви надаєте I T-послуги, в договорі написано консультаційні послуги або маркетинг, в квитанції про призначення платежу зазначено те ж саме, податкова може перекваліфікувати вас у вищу групу або взагалі відмовити в пільгах спрощенця. Усі ці три помилки ми бачимо в реальних кейсах, і в кожному випадку доводиться платити значно більше, ніж коштувала б правильно оформлена консультація щодо старту вашого бізнесу. То що робити? По-перше, якщо ви тільки стаєте ФОП, краще попередньо отримати консультацію фахівця. Одна помилка в класифікації діяльності може спричинити купу неприємностей, в тому числі і при податкових перевірках. По-друге, якщо ви вже ФОП, зробіть перевірку, договори, рахунки, платежі. Краще знайти проблему, виправити її зараз, ніж потім одержувати П П Р і платити штрафи. Третє. Не соромтесь звертатись до юристів. Так, це коштує грошей. Але знаєте, що коштує дорожче? Помилки. Ми спеціалізуємось на I T-праві, працюємо з фрілансерами, стартапами, I T-компаніями, розуміємо специфіку. Не чекайте листів щастя від податкових і контролерів. Дійте зараз і пам'ятайте, право – це не страшно. Страшно – це його ігнорувати. Якщо потрібна консультація, телефонуйте за номером в описі до відео. Підписуйтесь, тут багато корисної інформації.